Привіт, любі, дорогі мої! Це ТАРОПРОГНОЗ на двадцять четверте липня, молодий місяць. І цей молодий місяць буде у знаку Лева. Знак Лева – це про вогонь, про вогняну стихію. Він запалює серця. І це енергія, молода енергія радості, самовираження, творчості, творчих поривів, натхнення. І також це є а, така енергія світла, яка запалює серце. Дозвольте собі оцю енергію світла і діліться нею з іншими людьми. Також дуже добре спробувати щось таке нове, яке надихає, щось радісне, проявити себе. В цей час дуже добре та енергія молодого місяця допомагає творчо розвиватися. Так, і тепер для всіх знаків зодіака витягнемо по дві карти Овни. Давайте, що скажуть карти Таро? Яка енергія запалиться в вашому серці? Так, овни для вас, дорогесенькі, сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це про приховані можливості. І це фінансові можливості, коли треба набратися терпіння, ще вкладатися. Карта не спішити, вкладатися і ваші, ваша турбота, ваша енергія, все, все те, що сховане зараз від вас, тут, все проявиться вчасно. Це як почекати і набратися терпіння, чекати, все росте. І енергія цього молодого місяця буде вам допомагати. І, власне, не спішити. Захочеться зразу побачити результат, зразу запалитися і побачити результат. А тут карта набратися терпіння і чекати. Все прийде вчасно. Так, шістка. Шістка мечів – це коли ви дивитеся в майбутнє, буря тут на морі, але ви тут сміливо керуєте човном. Човен – це ваше життя. І ви стаєте головним керманичем свого життя. Беріть о, керування своїм життям в свої, в свої руки, ставайте головним героєм. І, власне, молодий місяць – це така чудова пора, така чудова нагода зрозуміти, куди ви направляєте цей човен, до яких берегів ви пливете. Чудова енергія ви, а, і такий чудовий буде порив, і така мечі – це ще про чіткість, ясність, коли ви бачите, до яких берегів ви пливете. Тільці для вас карта на цей молодий місяць. Король. Король А жезлів – це про вогняну енергію, яку запалить у вас цей молодий місяць. Або такий король прийде в ваше життя. Це люди по гороскопу, по знаку зодіака, це є овни, стрільці, леви. І ця людина, можливо, принесе хороші новини, можливо, це ваш бос, ваш чоловік, ваш батько, який іде такий і запалює ваше серце. Це, це люди-оптимісти, які завжди мають план і а, які мотивують йти за собою. А, така людина буде біля вас. Так, ще одну карту для вас. Вісімка пентаклів – це про розширення, про можливості. Вісімка пентаклів – це завжди про чудовий, дуже хороший дохід, фінансові, фінансові прибутки вас чекають, фінансів стане більше, грошей побільшає. І також це карта, коли ви йдете в масштабування. Можливо, це про те, що ви будете уже планувати розширення, наймати свою команду, або ви попадаєте в хорошу команду, і, власне, цей король, можливо, ваш бос, ви попадаєте в хорошу команду, і це чудова якась така можливість фінансова вам відкриється. Або розширення вашого бізнесу, це також ще може бути, що ви заплануєте, це коли ви вже розумієте свою цінність і піднімаєте ціну за свої послуги, за, за свої вміння, за свою майстерність. Близнюки, для вас карта. Так. Імператриця, карта творчості, карта задоволення, задоволення життям. І також це ще карта краси, коли ви, це і красиво жити, і красиво а, створювати біля себе красу. Тобто, можливо, ви захочете якусь зробити перестановку в, в своїй оселі, в своєму житлі, чи м, щось покращити, переставити, доповнити чимось. Це про красу, яку ви створюєте навколо себе. І також це про, кращ, про красу, яку ви, можливо, підете в салон краси, будете робити якісь процедури. І це ще карта відпочинку, це карта насолоди життям. Робіть собі оцю таку е, краплини насолоди день, два, е, або просто вечором прийміть ванну при свічках <laughs> з таким аромасвічками, з ароматною піною. Це карта насолоди життям. Тут а, чудова енергія. І це також про лідерство, яке треба проявити цю пору. Так, вам ще одна карта. Сонце, ви засяєте як сонце. У вас буде багато-багато енергії. Це розширення, це масштабування, імператриця і сонце. Вау, близнюки, Цей молодий місяць для вас відкриє нові горизонти. Це і людина, як сонце, йде у ваше життя. І ви, імператриця, ви та людина, яка керує своїм життям. Ви, може, станете для когось сонцем. Чудова енергія, це в усіх а, сферах вашого життя. Сяятиме сонце – це покращення, розширення, масштабування, збільшення всього. Раки, дорогенькі, для вас карта на цей, пов... на цю молод... на цей молодий місяць десятка. Десятка жезлів, нові горизонти, людина вже не повертається назад. І, і тут чудова карта майбутнього. Людина сміливо йде в своє майбутнє. Молодий місяць буде вас підштовхувати, щось відрізати вашого життя, або хтось піде з вашого життя, або щось, або хтось, буде зміна якихось у вас обставин, які, але це буде на краще, тому що далі чудові світлі горизонти. Вам захочеться звідкись а, самим піти, настане така точка уже неповороту, що от уже я знаю, чого я хочу, як я хочу, і ви йдете і це робите. Ви чітко знаєте, не то зі здоров'ям ви там тягнули, тягнули, і ви вже обрізаєте. Все, з сьогоднішнього дня йду, проходжу повний е, медогляд, чи своє життя, о, там говорите, стоп, я починаю нове життя. <laughs> Так, ще одна карта для вас. Десятка, десятка жезлів, ви все зможете. І тут дві десятки, однозначно якась така буде кульмінація у вашому житті. Щось ви відріжете, щось берете з собою і рухаєтеся далі. Ну, це буде трошки важко, але це на краще для вас. Давайте витягнемо ще одну карту. Вам є з ким тут іти, вам може здаватися, що нічого не рухається, десь в якийсь момент ви можете як підвиснути, зависнути в якомусь, і вам важко буде відпустити ті а, щось. Це як і переїзд на нову квартиру, навіть на... Це радісна подія, але яка трошечки якби і сумна. Це коли діти від вас від'їжджають, ідуть вчитися, а, і ви розумієте, що треба попрощатися, можливо, з'їде хтось тут, покидає рідну оселю і йде в своє майбутнє. Можливо, ви... Це і радісна подія, і одночасно сумно, коли ви переїжджаєте чи змінюєте, навіть, може, ви, вас підвищують по роботі, але ви вже привикли в тому кабінеті, ви привикли з тим колективом, а зараз ви йдете в нове, в краще, але ще вам і весело, і сумно прощатися. Чудовий період якийсь настане в вашому житті. Леви, для вас карта.
Леви, тут ви будете приймати блискавичне рішення. Блискавка. Щось піде не по плану, але це як краще для вас. І це як прийняти блискавичне рішення. Давайте дивитися ще. Паж, паж пентаклів. А, якісь невеличкі гроші йдуть в ваше життя, а, невеличкі такі турботи, щось ви плануєте, ви планували одно, а, отримаєте інше, але воно принесе вам радість. Давайте ми ще вам одну карту, леви дорогенькі, витягнемо. А, які зміни йдуть? Можливо, ви передумаєте тут, скоріш за все. Щось вам будуть пропонувати, і ви спочатку там на щось погодитеся, а потім ви як просвітлієте, як зняти розові окуляри і сказати, куди я йду. Це треба, ви приймете таке блискавичне рішення, а не туди. Тут як м, людину осінило, а я не так хотіла, я, чи хотів, я щось напланував не так. І ви дуже різко поміняєте свою думку, а, і будете змінювати свої плани. Тут є сходи, і ви будете мати нові плани. Так як перекреслите те, що, про що ви думали, про те, що ви планували, і будете все переробляти, і це на краще. І тут людина дуже радісна. А, як чудово! Чудова енергія йде у ваше життя. Ви все, а, це як прозріти, подивитися на ситуацію по-мудрому, по-новому, в дорослій позиції. А, так могло бути. Ви будете дуже радіти. Подивіться, яка тут радісна людина. Діви, для вас карта. Тут карта правосуддя. Якісь рішення ви приймете, або якщо у вас тривають якісь судові процеси, це буде, ви отримаєте відповідь, це як почути щось, отримати е, якусь уже чітку відповідь отримати. Тут меч людина тримає. Меч – це про чіткість, про ясність, про інформацію, все прояснюється. Щось було дуже таке, тут як Терези, щось дуже було таке хитке, і не було чіткості, не було ясності, ви не розуміли, куди йти, що робити, яке прийняти рішення, чи ви чекали на щось і були в такому, в такому очікуванні, як воно буде, можливо, ні, не мали такої надії. А тут прийде чітке розуміння, ясність, чіткість прийде в ваше життя а, і потрібна інформація. Так, ще одна карта для вас. І туз пентаклів. Нові можливості вам відкриваються, двері нових можливостей, ціла жменя. І це фінансова можливість, можливо, ви знайдете нову роботу, прийдуть до вас нові ідеї. А, чудово! І, але це карта номер один, це початок, це можливість. Тож не прогавте цю можливість, будьте готові. Так, Терези для вас. Так, карта на цей молодий місяць. Дивимося.
Сімка. Сімка жезлів. Це про те, що ви будете всім потрібні. Тут людина така задоволена своїм життям, все чітко, все зрозуміло. І це про те, що ви як в такій бульбашці. Так, я тут в своєму світі, в мене є багато ідей, і вас всі штовхають, вас всі кличуть, ви всім потрібні. Тут сім жезлів <laughs> направлені на вас, і ви тільки встигаєте відбиватися. Це про те, що ви потрібні, це про радість, коли ви потрібні іншим людям, потрібна ваша енергія. Це насправді радість, хоча в якийсь період ви можете думати, що це важко, і трошечки так ставити межі, і це правильно, але це дуже-дуже приємно. Так, ви будете як на сцені. <laughs> І наступна карта ще одна для вас, Терези. Ну, і ви захочете сховатися уже. Тут карта відпочинку. А, коли людина вже ховається, ви всім потрібні, і ви хочете перепочити, хочете трошки заховатися від усіх. І тому тут потрібен баланс, робота і відпочинок, баланс. Дозвольте собі, може, просто вам треба виспатися, чи вам а, треба побути наодинці, щоб відпочити, перепочити, набратися сили. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас карта на цей молодий місяць. Дев'ятка. Дев'ятка мечів про тривожність. Якісь тривожні думки, щось на вас таке, про щось вам треба буде думати, можливо, ви за когось будете переживати, а можливо, у вас будуть якісь такі тривожні думки, але це більше про таке самоїдство, про те, що ви собі надумуєте, про те, що ви тривожитеся. Давайте витягнемо ще одну карту, про що ті тривоги. Внутрішня тривога, якась внутрішня паніка, зможу, не зможу. І тут про те, що м- нічна жриця, це, можливо, вам треба поради, можливо, ви вже давно над чимось думаєте. І нічна жриця – це як фахівець, який дає пораду. Можливо, це ваша подруга, це ж є карта тарологів, може звернутися до тарон за підказкою. Це коли вже давно якась ситуація тягнеться, і ви багато про неї думаєте. І вже хочете зупинити цей потік, але самі не можете, вам треба буде підтримки, карта підтримки.
Не стидайтеся і попросити підтримку. Вас підтримають, вам протягнуть руку допомоги. Так, стрільці для вас, дорогесенькі. Так, карта на цей молодий місяць. Рицарь, рицар Пентаклів. Чудово, такий рицар Пентаклів для ваше життя. <laughs> І це також іще просування вперед ваших фінансових справ, покращення фінансових справ. Це прибутки, і це коли ви плануєте, можливо, плануєте поміняти машину, купити, придбати кінь. Це про транспорт, про рух вперед, про просування. Стрільці, чудова енергія пануватиме. Рухайтеся сміливо вперед, сміливіше. Грошей за вашу сміливість ви отримаєте більше. І ще одна карта для вас – п'ятірка. Десь якесь розчарування, чимось ви будете незадоволені, або якийсь страх, от, власне, страх просунутися вперед, підняти ціну за свої послуги, тут фінанси. І розчарування може бути і трошки самоїдство, що вам страшно, як я скажу більшу ціну, можливо, я втрачу вже всіх клієнтів. Це трошечки про страхи, про якісь розчарування. Так. І козироги для вас карта на цей молодий місяць. Рицар жезлів. Вогняна енергія. Рицар жезлів, козироги – це про те, що у вас буде багато енергії і просування ваших справ вперед дуже стрімко. Енергія вогню, вогняний кінь – це також дуже швидко будуть мінятися якісь справи в вашому житті, просування ваших справ вперед, це подорожі, кудись поїдете, чи хтось до вас приїде, якийсь буде рух в вашому житті, і в усіх сферах вашого життя, це і гості, це і поїздки. Так, і ще одну карту для вас. Король. Король Пентаклів, козироги, це ви? Це ви той король. Ви керуєте життям, беріть все в свої руки, керуйте, ставайте тим королем, який керує, який, під, який керує, і всі, як то кажуть, грають під його дудочку, всі танцюють під його дудочку. Тут ви є король, ви є головний герой вашого життя. І у вас буде багато енергії, і це ще про те, що ваша енергія, ваша наполегливість – це ота стабільність, тому що король Пентаклів – це про стабільність, це про постійні кроки, які ви робите, робите щоденно, така рутина, яка приводить до результату, тому що король, він уже має результат, він лідер, це хороший результат, це просування ваших справ вперед, про масштабування. Так, водолії, для вас карта.
І це імператор. Вау, водолії, такий статусний чоловік може а, проявиться в цей період у вашому житті, або ви познайомитеся з таким статусним чоловіком, чоловіком при владі, який має вагу і який вам буде дуже-дуже це знайомство буде корисним. А можливо, це і карта зірка. Карта зірка – це про як дотягнутися до зірки. Можливо, ви і підете на концерт зірки, і дотягнетеся до зірки, фотографуєтеся із зіркою, і, ну, або з такою відомою людиною. А, і також це коли знайомство з такою людиною, підтримка такої людини дає вам ще більшу віру в себе і е, дає надію на здійснення вашої мрії. Можливо, це підтримка, коли ви про щось мріяли, і ви заявіть, скажіть про свою мрію. Це підтримка, це, можливо, ваш чоловік, ваш партнер, ваш батько чи брат, хтось, хто вас підтримає. Тому що така людина у вашому житті, як імператор, це є така енергія людини, яка вас підтримає у ваших якихось а, починаннях. Риби для вас. Що принесе цей молодий місяць? Тут ви, може, поїздити за кордон, тут як поїздка за кордон, або як є якісь такі бажання, а, і є якісь перешкоди. Але це як паркан, тут таких перешкод великих нема, а ви переступаєте цей паркан і йдете далі. Тут для вас перешкод нема, ви просто можете а, поставити самі себе в режим очікування і нічого не робити. А, Туз мечів – це про чіткість, про ясність. Тут оцей бар'єр, цей паркан, ви, можливо, чекаєте і чекаєте якоїсь потрібної інформації, дозволу, може, на щось, тому що туз мечів – це про чіткість, про ясність, це про документи, це про, це про те, що ми очікуємо, можливо, на якісь документи, на якусь інформацію потрібну нам, і тоді вже все легко відбувається. От, власне, така потрібна інформація, все, що вам потрібно, прийде в цей період ваше життя. Ось такий цей молодий місяць буде. І від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі.